Лише сто сорок дев'ять гривень за одні жіночі класнючі тапочки. Мікс брендів. Маємо ось такі дві пари. Тут іде в нас така різнокольорова. Маємо Гаррі Поттер, ось такий бренду, маємо esmara бренду. Є ось такі теж esmara. Боже, які вони класні та легкі. Маємо ось такі коричневенькі. Ці взагалі суперові. Носик у вас буде закритий, п'яточка також. Ніжку буде тепленько. Ці також такі розовенькі, дуже гарненькі. І ось чорненькі ще такі в нас є. Матеріал поліестер сто відсотків. Розміри маємо тридцять шостий, тридцять сьомий чотири пари, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий також чотири пари і сороковий, сорок перший також у нас є чотири пари. В лоті маємо дванадцять пар. Ціна лоту тисяча сімсот вісімдесят вісім гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.